Перша поезія називається "Псалом перший". Блажен той муж, воістину блажен, який не був ні блазнем, ні вужем, який вовік ні в празники, ні в будні не піде на збіговиська облудні і не схибнеться на дорогу зради, і у лукавих не спита поради, і не зміняє совість на харчі, душа його у Бога на плечі. Нехай про нього скажуть: навіжений, то не біда, він все одно блаженний, серед людей не буде одиноким, стоятиме, як древо над потоком. Вродливі з нього вродяться плоди, а з тих плодів посіються сади, і вже йому ні слава, ні хула не зможе вік надборкати крила. А хто від правди ступить на півметра, душа у нього сіра й напівмертва, не буде в ній ні сили, ні мети, лиш безязикі корчі німоти. І хто всіляким ідолам і владам ладен кадити херувимський ладан, той, хоч і вмре з набитим гаманцем, душа у нього буде сірим горобцем. Куди б не йшов він на землі і далі, сліди дощі розмиють слід його сандалій, бо так воно у Господа ведеться, дорога ницих в землю западеться. <laughs> Життя іде без зайвих коректур, і час біжить, не стишує галопу. Давно уже нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, залишить по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні.